Російські танки вартістю понад мільйон доларів знищуються дешевими безпілотними літальними апаратами споживчого типу, такими як цей, який коштує кілька сотень доларів.
Russian tanks that cost over $1 million are being taken out by cheap consumer-style drones, like this one that cost a few hundred dollars.
З тих пір, як почався український контрнаступ, військові аналітики кажуть, що в Україні різко зросло використання FPV-систем або безпілотних літальних апаратів з видом від першої особи, і більшість українських батальйонів використовують ці безпілотники, щоб здійснювати атаки в стилі камікадзе на російські танки, позиції військ та іншу великомасштабну зброю.
Since the Ukrainian counteroffensive began, military analysts say there's been a dramatic increase in Ukraine's use of FPV, or first-person view drones, with most Ukrainian battalions using these drones to execute kamikaze-style attacks on Russian tanks, troop positions, and other large-scale weapons.
Мета у нас двояка – зробити збройні сили менш залежними від зброї, що поставляється західними країнами, і забезпечити їх дешеву експлуатацію.
The aim is twofold: to make the military less dependent on weapons from Western countries, and to operate cheaply.
Газета Wall Street Journal зібрала десятки відеозаписів атак українських команд безпілотних літальних апаратів і поговорила з аналітиками з компанії Jane's Intelligence, щоб з'ясувати, як були здійснені ці атаки.
The Wall Street Journal collected dozens of attack videos from Ukrainian drone teams and spoke to analysts from Jane's Intelligence to break down how these attacks were executed.
Безпілотні літальні апарати камікадзе повинні підлітати дуже близько до мети і залишатися непоміченими.
Kamikaze drones must get very close to a target and remain undetectable. To execute an attack like this, FPV drone pilots work in teams to identify targets and get into position to strike.
Щоб здійснити подібну атаку, пілоти безпілотних літальних апаратів FPV працюють в групах, щоб визначити цілі і зайняти позицію для нанесення удару. До складу команди зазвичай входить водій, який повинен дістатися до місця нападу, і два пілоти безпілотних літальних апаратів, один для атаки або безпілотника камікадзе, а інший для розвідувального безпілотника.
The team usually includes a driver to get to the attack location and two drone pilots, one for the attack or kamikaze drone and one for a reconnaissance drone. The optimal flight distance for missions is roughly 1 to 2 miles to the target, but they can launch from as far as 7 miles.
Оптимальна відстань польоту для місій становить приблизно 1-2 милі до цілі, але вони можуть стартувати з відстані до 7 миль. Одним із способів уникнути виявлення є використання камер низької якості на системах FPV.
One way they evade detection is by using low-quality cameras on FPVs. The signals these cameras transmit are less likely to be scrambled by Russian electronic warfare systems.
Сигнали, що передаються цими камерами, з меншою ймовірністю будуть скрембльовані російськими системами радіоелектронної боротьби. Перед запуском оператори прикріплюють вибухівку до дрона камікадзе за допомогою стрічки та обладнання.
Before launching, the operators attach explosives to the kamikaze drone with tape and hardware. The attack drone operator wears a virtual reality-style headset to control the drone.
Оператор ударного дрона одягає гарнітуру в стилі віртуальної реальності для управління дроном.
After launching, a reconnaissance drone looks for the target.
Після запуску розвідувальний безпілотник шукає ціль. На цих кадрах, знятих в Запорізькій області недалеко від міста Оріхів, зображена російська вантажівка.
In this footage from the Zaporizhzhia region, near the city of Orikhiv, it's a Russian truck.
Українці націлилися на нього, тому що він перевозив боєприпаси для російських військ.
Ukrainians targeted it because it was carrying ammunition to Russian troops.
Ударний безпілотник слідує за вантажівкою, коли вона повертає і врізається в неї, підриваючи її корисне навантаження.
The attack drone follows the truck as it turns and crashes into it, detonating its payload.
При зіткненні з вантажівкою постачання, подібним до цього, пілот безпілотного літального апарату буде цілитися в кабіну, щоб знищити водія.
When striking a supply truck like this, a drone pilot will aim for the cabin to take out the driver. The strategy is similar when targeting tanks.
Стратегія аналогічна при націлюванні на танки.
The most vulnerable spot on the tank is its engine compartment, located here on the rear side.
Найвразливіше місце на танку – це його моторний відсік, розташований тут, на задній стороні. Пілоти безпілотних літальних апаратів часто націлюються на них, як у цій атаці ззаду.
Drone pilots often aim for them, as in this attack from behind.
Безпілотні літальні апарати вражають найслабші місця танків і важкої техніки, такі як ці бойові машини піхоти.
The drones strike the weakest points on tanks and heavy machinery like these infantry fighting vehicles.
Ось тут відкритий люк – це вразливе місце, яке, швидше за все, помітив пілот.
Here, the open hatch is a vulnerability the pilot likely noticed.
Пілот, схоже, потрапив у вежу, де сидять деякі члени екіпажу машини і зберігаються боєприпаси.
The pilot appears to hit the turret, where some of the vehicle's crew sit and ammunition is stowed.
Тут безпілотний літальний апарат камікадзе вражає російську вантажівку, яка встановлює міни.
Here, a kamikaze drone strikes a Russian truck that lays landmines. On these trucks, pilots target the mine modules.
На цих вантажівках пілоти націлюються на шахтні модулі. Стримування цих вантажівок має ключове значення, так як мінні поля були головною перешкодою в боротьбі України за повернення території.
Deterring these trucks is key, as minefields have been a major obstacle in Ukraine's fight to regain territory.
За даними українських підрозділів, з якими ми розмовляли, частота невдач у місіях може бути високою.
The failure rate of missions can be high, according to Ukrainian units we spoke to. Russian firepower can knock these drones out of the sky if discovered, as shown by this near miss.
Російська вогнева міць може збити ці безпілотники з неба, якщо їх виявлять, як показує цей майже промах. Близько 100 українських компаній виробляють FPV-системи, 40 з яких отримують державні контракти.
About 100 Ukrainian companies manufacture FPVs, 40 of which receive government contracts.
Більшість деталей, що використовуються цими компаніями, надходять з Китаю, і їх стає все важче знайти.
Most of the parts these companies use come from China and are becoming difficult to source.
Використання Україною цієї зброї в стилі «зроби сам» швидко розвивається, і зараз Росія наздоганяє нас.
Ukraine's use of these DIY-style weapons is rapidly evolving. And now Russia is catching up.